Дай, помойте!
Це ви не відео ще.
Лети, давай!
Извините, одного.
О, ва!
Ну давай, показуй його.
Давай, давай!
В усіх ракурсах показуй.
Давай!
А, ну Юля.
А Юля, не трогай глаз.
О.
Давай!
Цих, і отак, і отак,
Давай, лети!
Ой, ну так.
Так вот.
і отак. Я сама поставлю, я буду над ним крутити. Отак, які в неї очі.
Давайте ще йде. Дивіться, в нього хоп і сразу і в нього вони стейкають.
Очі. І клюка.
Ще й так в камеру можна треба подивитися.
Юля, Леша, тихо, не кричи.
Ой, ну я ж красавець, да?
А потом я, можно?
А ногті які.
А що?
Мама, потом я, можно?
Ногті, ногті, ногті.
И я.
Ногті, покажи, ногті.
Ну він аж дрожить.
Мені.
А крила які щас покаже.
Ось такі крила величезні в нього.
Дай, дай, дай.
А хвостара як.
Та Юлю.
Дай, дай.
Хватить.
Тихо, він тут пищав, не дав.
Надо було, як він пищить.
На, ось.
А я попищи трошки.
Льоша, він аж дрожить.
Красавець ножик такий галюнький.
А клюв який.
Галюнький такий красавець. Генерал.
А хвіст.
А хвіст.
Питання хвіст.
Ой, Юля, Юля, Юля.
Які повдовжки, а крила повбільшки. Що, отако.
Ой, ой.
Давайте.
Бачиш, як він... <coughs>
Він кусається.
Держи, Аня, щоб не вилетів.
Можна я?
Я вже тут ласки, походу.
Де?
Отут під крилами.
Сказали, бо ми йому вже там натерли, мабуть.
Дивіться, в нього хоп, і сразу різко цей. О, тако. Дивіться, дивіться. О, бачите, в нього, бачите, там видно по очах, як в нього о, о, цей. Хоп, і змінюється сразу. Як в нього там. Він наче що його хтось тут держить і цей. Скажіть. О, Боже.
Иначе ти його рубай.
А ну давайте отакой. Ой, блін, він ще в камеру дивиться.
Він тільки в камеру дивиться.
Я ж позірую, як Джеймс Бонд.
А ти я.
Хищник хотів курку вкрасти.
Його тут начебто хтось держить, отакого.
Гадьониш.
Гадюка.
Хоп.
дві тисячі тринадцятий, ти їй не повезло. Ну це було в дванадцятому.
Та ну, ви що, цей, цей, він там там що?
Я тоже полетів.
Красотулечка.
Кусай!
М, блін, грудина яка в нього.
М'ясо там?
Да!
Воно пищить?
Все! Заб'єм тебе!
А чого? Він пищав, як ти його трогала там, да? Чи це мені так показалось?
Ні. А, да, пищав був.
А ну ще трохи, трохи там потрогай, що там у нього.
А, це, походу, Льоха. Він там не тріс. Боже, він дрожить. Коли я тут ну, блін.
Він боїться.
Він же дикий.
Він на мене так вилупився. О!
Дай мені, дай
А,
Тошка, не трогай, бо
мені його.
а тепер давайте ще раз мене фото.
пазурі в нього такі.